Вітаю! Зараз ми розглянемо з вами, яким чином можна долучитися до курсів предметів, які вивчаються в поточному навчальному році. Отже, для початку відкриваємо, запускаємо ноутбук, хромбук, що в кого є. Після цього запускаємо браузер і після чого ми повинні зайти в Classroom. Зайти можна двома способами. Якщо у вас є посилання на панелі закладок, ось у мене є воно заняття називається, ну саме така піктограмка повинна бути, або ж за допомогою панелі додатків Google, ось ви натискаєте дев'ять кружечків і шукаєте отаку піктограмку, клас вона називається. Клікаємо по ній і після цього заходимо у Classroom. Далі, вчитель, класний керівник вам повинен надати доступ до документу. Якщо у вас на телефоні, він відкриваєте на телефоні і дивитесь, шукаєте коди класів. У мене є Telegram на комп'ютері, тому я зараз ось повідомлення, це із посиланням на документ, я клікаю по ньому. І ось у нас написані предмети, вчителі і, власне, коди класів. Я в даному випадку виділяю, копіюю. Ну, і після чого натискаю плюсик, приєднатися до курсу. Якщо у вас нема, не відкривається так документ на комп'ютері, ви просто з телефона дивитесь код і вводите вручну. Я його просто зараз вставляю. Коли вставив і всі букви, цифри ввів правильно, кнопка «Приєднатися» стає активною. Натискаємо на кнопку «Приєднатися», чекаємо деякий час і вітаю, ви вже на даному курсі, в даному предметі. Для того, щоб вийти, власне, на урок, вам нати-, треба натиснути кнопочку «Приєднатися». Клікаєте по ній і автоматично приєднуєтеся до конференції, власне, до онлайн для навчання на конкретному уроці. Всі завдання, які будуть давати вчителі, будуть розміщені ось у вкладці «Навчання». Завдання. Ви користуєтесь вкладкою «Завдання», а в стрічці будуть вам писатися певні повідомлення від вашого вчителя. Отже, успіхів, всього найкращого!